Сиділа принцеса красуня у вежі, уся при параді, в яскравій одежі. На принца прекрасного панна чекала, читала книжки, горобців рахувала. Та вже почала нервуватися трошки. Появиться першим коханий чи зморшки? Чого це не їде? Де так забарився? А може, в коня його хвіст відвалився? В корчму закотився, щоб випити чарку? Пішла і з драконом затіяла сварку. Дракон бідолашний її вже боїться, що принц уже тут, йому часто так сниться. Як бачить він бранку не в дусі, тікає. Вдесяте у нього вже хвіст відростає. Та все ж дочекалась, з'явився, припхався І щоб не зурочить, дракон заховався. Стоїть розпрекрасний, виблискують лати, їй каже: Дракон, хочу милу забрати. Оце обізнався. Оце так помилка. І тріснуло серце, мов та суха гілка. Чогось так принцесі образливо стало, що замість цілунка дістав у забрало. То це від чекання і цього полону принцеса зробилась подібна дракону? Не змушуйте, принци, чекать наречених, бо спить в них багато інстинктів шалених. Принцеса не тільки це врода й корона, ще кожна всередині містить дракона.